Це ж ми собі придумали достигати, всякі Феррарі, покупати, дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально, не хотіть напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти, для того, щоб м'язи там отримали корисні речовини, нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення, це ми собі вже придумали, що нам там треба Феррарі, якісь дома, чогось досягати, ставати відомими. Тому це абсолютно нормально, якщо твій організм защищається від оцих ненужних дій. Це вже тупа фікція, я вважаю. Але ми цього ніде не дінемося, нам це нав'язали, це рамки, стандарти світу. Якщо ти хочеш бути в статусі якоїсь людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси. Плюшки від життя від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже приісповнився і тобі все окей, устрає, ти просто хочеш жити людське життя, в шлях баюмбу, це просто супер. І лінь це абсолютно природний процес. По факту, лінь це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму, те, то, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати, в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися зі своєю леніню. І це завжди буде важко для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя. За те, що ти класно вдягнено, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Тому нічого не стається, якщо хочеш чогось досягати, з лінню треба боротися, або і просто прийняти жити своє життя як качельнику, що теж непогано насправді.